СТАЛІНКИ, зведені в 30-50 роки, досі популярні на вторинному ринку нерухомості. Ці п'ятиповерхові будинки мають просторі кімнати, високі стелі та товсті стіни. Головна особливість таких квартир – висота стелі. У сталінках вона становить щонайменше 3 метри і 2 десятих, іноді сягає навіть 4 метрів. Це створює відчуття простору. Можна реалізувати різні дизайнерські рішення, як от антресолі чи підвісні люстри. Чому такі високі стелі? У сталінську епоху хотіли показати розкіш і велич. Також високі стелі поліпшували циркуляцію повітря. Таке житло будувалося для еліти, наприклад, науковців і інженерів. Архітектори брали натхнення з царських будівель, де високі стелі були нормою. Проте високі стелі мають і недоліки. У квартирах холодніше, бо тепле повітря піднімається вгору. Обігріти таке приміщення важче. Товсті стіни теж зберігають прохолоду. 7 квітня віряни відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці за старим стилем. Це одне з найважливіших свят у християнстві. У цей день Архангел Гавриїл сповістив Діву Марію про народження Ісуса Христа. За новоюліанським календарем це свято вже відзначили 25 березня. У вересні 2023 року Православна церква України і Українська греко-католицька церква перейшли на новий календар. Тепер дати більшості релігійних свят зміщені на 13 днів назад. Проте багато християн залишаються вірними старому стилю. Наша редакція підготувала красиві картинки привітання з цим святом. Надішліть їх друзям та рідним, щоб поділитися радістю. Побажайте їм добра, миру та Божої ласки.
Українці, які працюють офіційно за кордоном, можуть отримувати страховий стаж. Це вплине на їхню пенсію. Виплати можливі від держави, де працювали, або частинами від України та іншої країни. За законом України періоди роботи за кордоном зараховуються до страхового стажу. Юрист Руслан Кравченко пояснює, що для отримання пенсії у 60 років потрібно 31 рік стажу. Якщо людина працювала в країні, з якою є договір, стаж зарахується. Наприклад, з Німеччиною такого договору немає, тож стаж не зарахується. Це зміниться після підписання угоди. Пенсії виплачуються двома способами: територіальним та пропорційним. У територіальному випадку пенсію платить держава, де людина живе. У пропорційному випадку частину пенсії платить Україна, а частину – інша країна. На сьогодні угоди про страховий стаж укладені з Болгарією, Естонією, Іспанією, Латвією, Литвою, Польщею, Португалією, Словаччиною, Чехією, Азербайджаном, Молдовою, Грузією. Також з країнами, з якими угоди укладені колишнім СРСР, такими як Монголія, Румунія, Угорщина.
Весна приносить яскраві барви, і це чудова нагода приймати гостей.
Можна організувати зустрічі вдома або в саду на свіжому повітрі. Часто виникає питання, як прикрасити стіл. Відома акторка Різ Візерспун нещодавно поділилася фото свого весняного столу. Вона обрала різнокольорові квіткові композиції у візерункових вазах. Скатертина була блакитна, що разом із квітами створювало яскраву основу. Поєднання кольорів і текстур виглядало привабливо. Біла і блакитна скатертина збалансувала кольори. Експерти вважають, що квіткові композиції – один з найкращих способів прикрасити стіл. Вони додають естетичного вигляду і свіжості простору. Багато людей думає, що можна використовувати один сонцезахисний засіб для всіх сезонів. Це не так. Вибір сонцезахисного фактору залежить від вашого способу життя і пори року. Щоб засіб був ефективним, він має захищати від двох типів ультрафіолетового випромінювання – UVA і UVB. UVA-промені викликають передчасне старіння шкіри. UVB-промені можуть призвести до сонячних опіків. Хороший сонцезахисний засіб має бути водостійким. Це важливо для тих, хто веде активний спосіб життя. Не забувайте, що сонцезахисний засіб потрібно регулярно поновлювати, особливо якщо ви багато рухаєтеся або перебуваєте на сонці. У теплу пору року обирайте захист не менше 50, взимку достатньо 30. Якщо ви живете в місцях зі снігом або відпочиваєте взимку на курорті, обирайте захист 50. Сніг віддзеркалює сонячні промені і підсилює їх дію. Гра The First Berserker Khazan стала популярною у Steam. Це складна гра, яка привернула увагу фанатів жанру Souls-like. Гра вже має багато позитивних відгуків, але розробники не зупиняються. Вони планують випустити безкоштовне доповнення найближчим часом. Гра з'явилася 27 березня. Її можна грати на PS5, Xbox серії X та S, а також на комп'ютерах. Гравцям сподобалися швидкі бої та гарна графіка. У Steam гра стала бестселером. Компанія Neople, яка створила цю гру, планує випустити безкоштовне доповнення до травня. Що саме буде в цьому доповненні, поки невідомо. Але розробники обіцяють скоро розповісти більше. Геймери можуть насолоджуватися грою до травня.
Конгресмен Ел Грін хоче оголосити імпічмент президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Він вважає, що Трамп не заслуговує бути на цій посаді, але ця ініціатива поки не має шансів на успіх. Політичний експерт Андрій Городницький пояснює, що головна перешкода це Сенат. Щоб оголосити імпічмент, потрібно голосування в Конгресі. Демократи мають приблизно 215 голосів із необхідних 220. У Сенаті ж потрібно знайти 67 голосів зі 100. Але там 55 республіканців і лише 45 демократів. А навіть якщо імпічмент буде оголошено, посаду займе віце-президент Джей Ді Венс. Городницький зауважує, що це не найкращий варіант. Він не знає, як можна зняти з кандидатури і віце-президента. Ел Грін є загрозою для республіканців.
Він відомий своєю експресивністю і здатністю висловити політичну позицію. Його навіть вигнали з Капітолія за виступ проти Трампа. Грін прагне відсторонити республіканців від влади через 2 роки, коли будуть вибори в Конгресі. Демократи активно готуються до майбутніх виборів. Вони планують повернутись у Конгрес і на наступні президентські вибори. Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк висловив шок через атаку Росії на Кривий Ріг. Це найбільша атака за кількістю загиблих дітей з лютого 2022 року. 5 квітня місія ООН відвідала місце події. Вони зафіксували руйнування і визначили імена загиблих дітей. Тюрк сказав, що зброя з широкою зоною ураження в густонаселеному районі показує зневагу до життя цивільних. Дев'ять дітей загинули. Більшість з них грали в парку, коли боєприпас розірвався. Один вибух забрав 18 життів у п'ятницю ввечері. На місці удару ООН зафіксувала сліди від уламків на будівлях і майданчиках. Тюрк підкреслив, що міжнародне право вимагає мінімізувати шкоду цивільним. Навіть якщо були підозри на присутність військових, спосіб атаки може свідчити про її невибірковий характер. Це може бути воєнний злочин. Верховний комісар закликав до швидкого і незалежного розслідування. На 6 квітня відомо про 18 жертв у Кривому Розі. Половина з них – діти віком від 3 до 17 років. Ще 75 осіб постраждали, 37 з них у лікарнях, 19 у важкому стані. Серед них є двоє дітей.
У неділю, 6 квітня, відбувся матч 23-го туру української прем'єр-ліги. «Динамо» Київ грало проти команди «Лівий берег». Матч завершився перемогою «Динамо» з рахунком 2-0. Перший гол забив Ярмоленко на 44-й хвилині. Йому асистував Ванат. На 47-й хвилині Шапаренко збільшив перевагу, забивши другий гол. «Лівий берег» намагався скоротити відставання, але не зміг. «Динамо» впевнено перемогло. Того ж дня запланований ще один матч. «Шахтар» зіграє з «Вересом». Початок о 18-й годині.
Рано вранці 6 квітня, приблизно о 5 годині, російські ракети вдарили по Києву. Постраждав офіс телеканалу «Фрідом». Верхні три поверхи будівлі просто склалися. Залишилися лише перші два поверхи, але вони вже непридатні для роботи. На щастя, ніхто не постраждав, і журналісти продовжують працювати. Це вже другий удар по телеканалу за останні 2 місяці. 12 лютого цього року біля старого офісу також впала ракета. Вона пошкодила будівлю та техніку. Після цього команда переїхала в новий офіс, але сьогодні знову зазнала атаки. Зараз на місці працюють рятувальники, розбирають завали. Вони планують завершити роботу приблизно за одну добу. Журналістка Лариса Петрук розповіла, що намагалася зайти всередину, але це неможливо через уламки скла та стелі.
Попри все, телеканал продовжує мовити завдяки резервній студії. Сьогодні під ударом опинилися три райони Києва: Дарницький, Оболонський та Солом'янський. Загинула одна людина, троє чоловіків поранено. Президент Володимир Зеленський наголосив, що припинення вогню важливе для загальної безпеки та наближення миру.